VBET Ukraine. Разом сильніші.
Перш за все, я хочу подякувати вболівальникам, які прийшли вівторок, да, підтримати свою улюблену команду, гнали нас вперед. Я дуже їм вдячний за підтримку, за ті емоції, які і вони нам дають, і ми їм даємо. Тому це дуже головне для нас, для команди, для хлопців. Що касається гри, ми вже грали з Нивою, да, і ми, звісно, розуміли, як вони можуть грати, і вони змінили схему, змінили таки, якщо вони в чемпіонаті грали більш один в один, то сьогодні вони грали при схемі 5-4-1 більш позиційної оборони. То ми розуміли, що нам треба скривати цю оборону, і я дуже вдячний хлопцям, що вони це зробили і зробили солідно на класі. І я рахую, що був наш матч, ми контролювали ход поєдинку, хід матчу, тому я задоволений і грою, і результатом. Звісно, наприкінці емоції, які переповнювали, тому що останні хвилини хлопці вже грали по рахунку, розуміли, що останні хвилини, але пропустили м'яч, і там хвилина, півтори були такі нервові. Ну, за це ми і любимо футбол, за ці емоції, за це терпіння, яке треба давати собі в таких ситуаціях.
Данило Каневцев сьогодні вийшов після пошкодження, кілька поєдинків пропустив, відразу виручив на третій хвилині, на третій-четвертій хвилині. Скажіть, чи, на вашу думку, міг би змінитись перебіг подій у матчі, якби все ж таки йому не вдалося виручити? І як ви можете прокоментувати його гру сьогодні?
Ну, звісно, ми вже відігрували в цій ситуації, да, але б ми не відходили від своєї гри, ми б домінували, тому що і Нива порозуміла, що вони ведуть в рахунку, і вони ще більше оборонялися б, це 100%, тому нам все рівно треба було б скривати цю оборону. Да, тому, ну, в мене немає таких відчуттів, що якщо б ми програвали цей матч, ми б не виграли його. Тому я вірю в хлопців, в їх можливості, в нашу гру, в розуміння, що вони роблять. Тому я дуже ще раз їм вдячний за самовіддачу, за ці емоції, які ми зараз переживаємо. Ну, я дуже Вдячний Дані, що він після травми, да, пропустив декілька ігор, але зіграв на рівні. Дуже класно, вже його оцінить тренер по вратарям, як він діяв більш конкретно.
Ну, в першу чергу хочу привітати Буковину з виходом в наступний раунд. Я вам скажу, що мені подобалося сьогодні все. Емоції, атмосфера. На стадіоні дійсно було це такий кубковий матч, що ніхто не хотів програвати. Що відносно гри, ми дуже добре почали, ми створили гарний момент. У нас були гарні швидкі атаки. Я говорив, щоб сьогодні здобути перемогу, ми повинні забивати голи. Ми сьогодні забили, але це було вже на 90-й хвилині. І цей втрата концентрації, яка була при стандартному положенні, коли ми пропустили, все-таки вибуло десь такого маленький шок був у гравців, тому і ми зразу пропустили другий м'яч. Звичайно, намагалися, в перериві поговорили, зробили заміни і більш агресивніше грати, но Буковина нам вже не давала такого простору, вони вже грали надійно ззаді, нам було важко вже доходити до воріт. Я розумію, що не хватало десь майстерності, да, ми за рахунок такого агресивного, більше вертикального футболу хотіли створювати моменти. Ну, наприкінці забило, звичайно, якби забили швидше, я думаю, що була б інтрига, вже ще було б цікавіше, веселіше, тому можу подякувати своїм футболістам. Я сказав, сьогодні грала молодість проти досвіду. Я тільки що давав на флеш-інтерв'ю. В нас команда сьогодні з 11 футболістів, 10 футболістів було, 5 футболістів 20 років, один футболіст 21, 2 футболіста 22 і 2 футболіста 23. Ви представляєте, це є 10 футболістів від 20 до 23 років. Вони тільки починають свою футбольну кар'єру. Буковина сьогодні самий молодший футболіст вийшов, це є Віталій Дахновський, якому через там 3-4 місяці буде 27 років. Всі остальні від 27 до 30. Це є досвід, це є футболісти, які поіграли в прем'єр-лізі, і всім командам, ну, важко. Тут навіть я вам скажу, що не тільки там в Чернівцях грати, а взагалі в першій лізі вони сьогодні дійсно заслужили перше місце. Я думаю, що в них проблем з виходом в прем'єр-лігу не буде. Тому я тільки можу подякувати футболістам. Да, ми будемо тільки маємо зростати, ми маємо міцнішати, ми маємо прогресувати. І я думаю, ця команда з часом реально може поборотися також за вихід у прем'єр-лігу.
Юрій Миколайович, в матчі чемпіонату ваша команда також поступилась Буковині. Розуміємо, ви готувалися до сьогоднішньої гри. Скажіть, чи було щось таке порівняно з попередньою грою, чим Буковина здивувала вашу команду, чого не було у попередньому поєдинку?
Дивіться, ну, Буковина точно не здивувала, ми прекрасно розуміємо, як грає Буковина. Тут ми трошки перебудувалися, ви замітили, що ми поміняли тактичну побудову, ми грали сьогодні 3-5-2. І ми наситили середину захисту, тому що там в атаці Буковини дуже швидкі, креативні футболісти, які дуже добре вриваються в вільний простір, туди йдуть передачі. І у нас була проблема ця в Тернополі. Тому ми чуть-чуть сьогодні по тактичному перебудувалися, і в нас все вдавалося. Практично все вдавалося. Не можу сказати, що все вдавалося. У нас було тільки 2 дня на підготовку. Це нова тактична схема була. Ми так ніколи не грали. І за тих 2 дня футболісти, ну, вони добре зрозуміли, вони виконували це, що ми вимагали. Тому у нас сьогодні було, ми дійсно перекривали зони. І за рахунок швидких контратак сьогодні у нас був такий план. У нас все виходило, але цей стандарт трошки і зразу швидкий гол все-таки все. От ми втратили цю концентрацію. Нічим Буковина не здавала. Це я вам ще говорю, це є досвід, це є швидкість, це є креатив, це хороший підбір футболістів, всі тренери тут, я думаю, що зібрали те, що повинні були зібрати на першу лігу. І я думаю, що вони свої завдання виконують.
Був у вашої команди гострий момент на третій чи на четвертій хвилині, потім також ще один гострий був, по-моєму, до 15-ї хвилини.
Так.
Чи ставили ви завдання своїм футболістам забити саме першими і швидкий гол, щоб було таке?
Ні. Ні, ну, то в ідеалі було б, якби забили першими, швидкі, це взагалі було б фантастика. Розумієте, ну дійсно вони були ті моменти, вони були гарні підходи тоді, гарні швидкі контратаки. Да, там не було вже такої от вивісти, от не хватило цього останньої передачі, удару. От є в нас такого, не хватає цього, це дійсно. А то, що ми побудували так, як ми і грали, це добре. Футболісти зробили все. Мені подобалося, як футболісти переміщалися по футбольному полі, і то, що от ми домовилися, вони це робили чудово. І, звичайно, вимога була тільки грати вперед. Ніяких передач назад, ніяких поперечних передач. Ми шукали вільний простір, ми мали йти туди передачі. От більшості там воно і там заходило. Багато ще могли краще так виконати ці передачі. У нас більше було б цих моментів. Но футболісти все-таки, ну, я сказав, що от вони назад, поперек, назад, хоча б вільний простір, і атакувальні футболісти відкривалися туди. Ще треба було більше грати туди. Я думаю, більше би створили моментів. Але я кажу, у нас було 2 дня тільки на підготовку, що футболісти змогли, що ми об'яснили. Вони сьогодні для першого Для першого разу зіграли дуже добре.
Віталій Дахновський, ваш колишній підопічний, так скажем.
Так.
Чи давали ви гравцям своєї команди, які грали проти нього, якісь персональні настанови? І якщо так, то які саме?
Вони його вже. Ні, вони його знають вже, бо тому що вони і багато товаришують з ним. Вони вже, якби, в нас теж багато футболістів львівських, практично дуже багато. Тому вони дуже знають, і всі знають, як Віталій грає, і який в нього креатив, яка в нього швидкість. Тому тут дійсно, тут же ми акцентували все на першій грі в Тернополі. Тут же було там друга вже якби теж. Але всі прекрасно знають, що Віталік може на футбольному полі. Тому як вони сьогодні відіграли дуже добре і проти, ну, якби в цілому. Я розумію, що ми нарвалися на швидкі контратаки, потім і Буковина там і мала і перевагу, і більше контролю м'яча. Це ми все прекрасно розуміли. У нас трошки була друга побудова гри, ну не хватило. Не хватило цієї такої концентрації. Закінчив перший тайм не з тим рахунком. Я думаю, би і Буковина почала би спішити, тоді би було в нас більше простору, більше атак. У нас вийшли свіжі футболісти, у нас були і швидкі футболісти виходили, тоді був другий футбол. Ну, на жаль, ми все-таки оце от не дотерпіли. Ну, то що, ну, неправильно може слово там, не дотерпіли. Ну, втратили концентрацію, тому якби пропустили і вже потім було важко.
Дякую вам.
Все. Дякую вам. Дякую. Дякую вам.